Олександр Васильович Гнатюк народився у Попільнянському районі, звідти пішов на фронт. Війну військовий розвідник закінчив у Празі, був поранений, має бойові нагороди. Привітати з ювілеєм рядового Великої Вітчизняної прийшли голова Житомирської міської організації Федерації роботодавців України Олександр Оніщук та його заступник Ігор Ярмолицький.
Мы к вам сегодня пришли поздравить вас с наступающим вашим юбилеем.
Спасибо, спасибо, Спасибо.
У вас скоро юбилей, 90-летие ваше. И от нас небольшие презенты вам. Радио, вот, пожалуйста, на батарейках, часы и радио.
Вітаємо вас, що така пам'ять у нас є дійсно, на яку ми можемо рівнятися.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Раніше Олександр Оніщук виділив гроші на видання книги спогадів колишнього розвідника, і ось тепер автор і благодійник знову зустрілися.
Хочу від імені нашої сім'ї подякувати, що ще є такі добрі люди, які не забувають наших ветеранів, тому що їх осталось дуже мало. І останні роки, чесно кажучи, останні 4 роки на нього ніхто уваги вже не звертає. Ніякі організації. Так що щиро вам дякую.
Того ж дня Олександр Оніщук і Ігор Ярмолицький поклали квіти до монументу слави, аби вшанувати пам'ять усіх, хто 70 років тому, саме у ці дні, бився з ворогом на підступах до нашого древнього міста.